О, і тепер затрамбовуємо його. Ось так це робиться. Нормально, коли це робиться, ось так. Бачите, садиться трап. Наклей потім висохне. Зараз поставимо цю верхушку ще і гідроізоляцію потім, коли висохне, зробимо. Ось так ставиться трапик. Правильно, наклей. А не так, як ставлять на сухую, а потім його починають туди підмазувати. Отак вот треба, щоб аж повилазило. Так, значить, лишнє ми отак вот відрізаємо від такого трапа, Потім робимо замір на сухую. Значит, ось так приміряємо. Потім, коли приміряли, вже одіваємо різинку і вставляємо його. Тобто, отак це все виглядає. Як такі трапи збираються. Зараз підчухаємо і будемо збирати з резинкою. Ну, далі надіваємо так, резиночку. Дуже просто все. Наділи. Обов'язково. І потім можна там сантехнічну, можна вам остановку змазу. Ось так зробимо. Смазуємо. Для чого це робимо? Тому що коли треба буде коригувати під плітку, якщо зараз на сухую поставити, ви його не здвинете. А так можна буде його трошки приподняти, припустити. Короче, буде легше. І все, і вставляємо. Отак. От все. І тепер дивіться, коли смазка. Бачите? Тобто я можу коригувати дуже легко. Куди мені там ліво, вправо. Я не буду мучитися. Ну, ось так ми вставляємо трапи. Далі гідроізоляція і все.